Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же бустер або Jump Starter від компанії ALLIGATOR, модель JS848. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Так, в комплекті ось такий фірмовий міцний чохол. І в ньому у нас все запаковане. Так, тут дроти у нас знаходяться, з іншої сторони пусковий пристрій. Ось такий пристрій з міцного пластику. Кнопка вимкнення є, також дисплей невеличкий, на якому показується заряд акумулятора. Вбудований акумулятор ємністю 25 800 мА. Також у нас є ліхтар. Ось такий, зажимаємо кнопку, він вмикається. Також є різні режими. Два повноцінні USB роз'єми, також Type-C роз'єм, роз'єм для підключення ось такого прикурювача мається також. І під заглушкою гумовою у нас знаходяться основні роз'єми для підключення крокодилів, які під'єднуються в свою чергу до акумуляторної батареї для того, щоб запустити двигун. Також пусковий струм номінальний у даному бустері заявлено 1500 ампер і також піковий 2500 ампер. Є бездротова зарядка, можна покласти телефон зверху і він буде заряджатися. Також додатково є кабелі з різними роз'ємами, Type-C роз'єм, USB повноцінний роз'єм і інструкція з гарантійним талоном.